Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife і сама корисна та цікава інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео я покажу е, огляд е, двох бензинових каталітичних грілок е, двох виробників. Це Zippo, виробник Америка, та ще якась, е, назву не знаю, але це виробництво Китай. І зараз ми подивимося, як їми користуватись і яка з них найкраща. І так, ми починаємо розпаковку. Ми почнемо з Zippo. Це американська каталітична грілка бензинова. Виробляється в Сполучених Штатах Америки, штат Пенсильванія. Ось вона так запакована. І ось ми її отак розпакуємо. У нас у комплекті йде мішочок під саму грілку. У нас йде отака ємність для бензину, щоб ми відміряли, скільки потрібно, та налили бензин у грілку. Та сама каталітична бензинова грілка. Ось вона Zippo. Вона відкривається ось так. Як вона працює? Ми відкриваємо такий каталізатор. Ось він. До речі, цю грілку я сам купував і на всяк випадок ще купив запасний каталізатор. Щоб ви розуміли, каталізатор діє десь на сімдесят циклів. Тобто сімдесят разів ви можете грітися при повному циклі, ну, десь, як, як каже виробник, дванадцять годин вона гріє. Тобто сімдесят разів по дванадцять годин вам одного каталізатора цього буде достатньо. Але ви можете її також і загасити, тобто не треба вам дванадцять годин. Що для, для цього потрібно? Якщо вона, вона в робочому стані, я зараз покажу, як вона працює. Якщо вона в робочому стані, вона у вас гріє. І вам там, допустим, шість годин вона попрацювала, і вам треба її вимкнути. Як, як, що треба робити? Треба просто зняти каталізатор оцей, десь секунд на десять, на двадцять, і все. Воно все потухне, не буде реакції, і ви назад її ставите, закриваєте у мішечок, і все, вона більше гріти не буде. Але зараз я покажу, як її заправляти та як запустити її, щоб вона працювала. Для чистого експерименту я для Zippo купив і оригінальний бензин для неї. Потрібно налити його у цей, цю ємність. От, Оха, покажи, як воно наливається. Бачите, тут є рисочка, докуди треба налити бензин. Ось ми його наливаємо.
Єсть. Ось рисочка, і у нас чотенько усе єсть. Так. І зараз нам потрібно налити сюди. Ми знімаємо каталізатор. І щас я його поставлю. Знімаємо каталізатор. Що у нас всередині, бачите, тут ватка така. І нам треба сюди, ось, сюди усе налити. Ось ми наливаємо, щоб ватка смочилась і все пішло усередину. Ось, щоб ви бачили, от в Zippo є отвір спеціальний. От сюди воно вставляється і наливається. Ось ми повністю налили. Бачите, все, все швидко. Що тепер ми робимо? Тепер треба її підпалити. Для цього ми використовуємо звичайну запальничку, але турбо, бо іншою ви її не розпалите. Щоб її розпалити, ми закриваємо, закриваємо каталізатор. Е, вже реакція повинна піти. Тобто тут піднімаються пари від бензину, і там якийсь метал, і воно окислюється, і з-за цього воно повинно загорітись. Я цього ні, ні, ні разу не робив, але от бачите, як воно розгорається. Зараз ми все розпалимо, і я вам покажу, як воно працює. Так, якщо бачите, не видно, але воно горить. От я отак ще зроблю. Вона горить. Що ми робимо? Ми зараз її закриваємо і десь двадцять хвилин я їй дам, щоб вона нагрілась. І ми поміряємо температуру через двадцять хвилин, яка в неї температура. А, за, а зараз я покажу розпаковку ще грілки китайського виробника. Слідуючий каталітичний обігрівач у нас китайський. Нам такі обігрівачі передав Олександр Руденко, місто Суми. Дякую, я вже хлопцям роздав, але зараз робимо огляд на них і покажемо, як їми користуватись. Що йде тут у комплекті? Тут у комплекті у нас теж йде отака ємність, щоб виміряти бензин. Сама грілка, отака вона гарнесенька. Видите, тут бабочки, такі метелики. Так, і в нас до нього ще йде чехольчик. Ось він такий. Що ми зараз робимо? Ми заливаємо бензин теж Сюди, і тут ми будемо використовувати наш український бензин. Заливаємо сюди і будемо наливати у саму грілку. Відкриваємо. Як, якщо бачите, тут теж оцей каталізатор, він знімається. Але е, тут ми бачимо, бачите, тут ватка отака. І тут нема отвору, куди заливати цей бенз, то ми на цю ватку потрошечки, щоб воно не виливалось, наливаємо. Ось отак. Бачите? Я думав, воно довше буде, а так воно бистренько все налилось. І що ми робимо? Ми закриваємо, закриваємо і розпа- розпалюємо турбозапальничкою. Кажу зразу, розпалювати вам прийдеться десь хвилини тридцять точно. Треба гарно дуже розпалити, щоб пішла реакція і, і потім тільки закривати. Друзі, хочу сказати, що щось запальничкою дуже тяжко йде. Вона наче гріє, але слабо. Треба важку артилерію до цього приміняти. І зараз, зараз ми швидше підпалимо і ту, і ту. Ось. Бачите, як вона розжигає. Все, оце вона. Зараз ми трошки подета. Ой, я тут спалю зараз усе. Ми закриваємо її і кладемо у мішочок. Вона там уже не буде горіти. Ось у мішочок. Це є. І також робимо з цією, з цим обігрівачем. Набагато швидше. Якщо у вас турбозапальничка краще, то не треба оце робити. А так, щоб швидше було. Так. Все є. Ми це закриваємо. Воно вже там тухне. Тут. Хоп. Все. Ми засікаємо тридцять хвилин і міряємо градусником, скільки температура у китайського та американського обігрівача. Пройшло сорок хвилин. От поміряємо.
От бачите температуру, яку показує шістдесят градусів. Ну, тут трошки неправильно показує, воно скаче реально в середньому п'ятдесят градусів. Тут зеркальна поверхня у китайському, і, і воно показує неправильно. Бачите, воно. А так, хочу сказати, що вони гріються однаково. Зараз я розкажу, де плюси, де мінуси. Ось ми протестували дві грілки, виробники Америка та Китай. Хочу сказати, що в американську Zippo ми наливали фірменний бензин, а в китайський ми український бензин наливали. Хочу сказати, що вони гріють однаково. Однаково середня температура п'ятдесят градусів. Тут я міряв вже, тут у нас мінус на дворі, то зверху воно вже понизилась температура. А так, якщо у чохлі воно, то п'ятдесят градусів і гріє дуже, дуже гарно. Е, чесно кажучи, я декілька разів розпалював, думав, що воно просто миттєво буде нагріватись, але воно не так. Ви коли піджигаєте, вона у режим входить через півгодини десь, от через сорок хвилин воно показувало мені п'ятдесят градусів. І той, і той обігрівач однаково гріє. Єдине скажу, що Zippo трошки гарніше він розігрівається, швидше, а так, в принципі, одне і те ж. Бензин не має значення якої, що ви будете купувати дорогий Zippo, що ви будете купувати українського виробника, однаково, однаково все розпалюється і все гріє однаково. То, в принципі, ну, як по мені, я би Zippo краще взяв, бо вона швидше в мене е, розпалювалась. А, а так, в принципі, і те, і те працює, то, в принципі, кому потрібно, купуйте і те, і те, в принципі, для військових все гарно. Дякую, хто нам присилав, Олександр, такі китайські, все працює, я протестував, все нормально, можна, в принципі, солдатам це присилати, їм це буде дуже в нагоді. А так хочу сказати, що ми вже знаходимося в зоні бойових дій, вже працюємо, скоро будуть гарні новини, не все сразу, а також буду показувати ще дуже багато різних оглядів на різні девайси, там ще щось. То не забувайте підписатися на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. Ми непереможні, слава Україні, слава З С У, а Путін гандон.